Особистий підхід та посилена увага до кожної людини, яка за відомих обставин опинилася без джерела прибутку. Саме так визначив керівник обласного центру зайнятості методику виконання державного завдання. Практично з кожним переселенцем було проведено співбесіду, враховуючи побажання, спеціалісти служби зайнятості запропонували різні варіанти, власне, орієнтири стосовно працевлаштування. Отже, результат навіть перевершив сподівання.
Відслідковуємо кожного переселенця, який знаходиться в місті чи селі нашої області. За даними регіональних центрів зайнятості України, найбільша частка тимчасово переміщених осіб, охоплених службою зайнятості, це в Сумській області вісімдесят сім відсотків, Тернопільській вісімдесят сім відсотків, у Житомирській п'ятдесят п'ять відсотків. Кожна людина, яка звертається до служби зайнятості, опікується тою увагою, що ми пропонуємо всі на рівні закону наші послуги. У нас отримали статус триста шістдесят вісім людей. Працевлаштовано сто п'ятдесят осіб, це ті, які безпосередньо між сільською радою, роботодавцем і нами, і цією людиною ведеться постійна робота, відслідковується. Тобто, поза увагою така людина не може бути, щоб служба не знала все про неї те, що стосується її подальшої долі.
Служба зайнятості Житомирщини в котрий раз довела свою здатність і високий професіоналізм щодо виконання державних завдань будь-якої складності.